Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 26 серпня близько 12 години трапилась дорожньо-транспортна пригода на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля МАН при перестроюванні не надав перевагу у русі автомобілю «Шкода». Вантажівка та легковик зазнали пошкоджень. До місця пригоди прибули патрульні поліцейські, і пізніше стало відомо, що водій МАНу отримав протокол за статтею 124 Адміністративного кодексу України. Також 26 серпня трапилась аварія, внаслідок якої постраждав громадянин. О 18:25 камери відеонагляду зафільмували дану пригоду на вулиці Келецькій. 37-річна водійка автомобіля «Шкода» під час виїзду з прилеглої території не переконалась у безпечності своїх дій та не надала перевагу у русі мотоциклу, що рухався по головній дорозі. 35-річний кермувальник двоколісного транспорту екстрено загальмував. Внаслідок падіння він зазнав тілесних ушкоджень. До місця ДТП прибули поліцейські та медики. Постраждалого госпіталізовано до нейрохірургічного відділення міської клінічної лікарні. Поліцією призначено ряд експертиз для встановлення обставин та деталей аварії. Транспортні засоби поміщено на арешт-майданчик. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. 27 серпня сталася пожежа на вулиці Максима Шимка. До служби порятунку близько 18-ї години надійшло повідомлення про те, що горить складське приміщення. По прибуттю на місце події рятувальники з'ясували, що площа пожежі становить 400 квадратних метрів. О 18:34 загоряння локалізовано, а о 18:45 ліквідовано. До боротьби із вогнем від ДСНС залучалося 5 бригад особового складу. Наразі збитки та причину пожежі встановлюють фахівці. Наразі це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.